Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Вітаю, дорогі брати та сестри, у цей вечірній час, хоча зараз на дворі ще досить видно. Проте ми можемо вже з вами сьогодні дякувати Богові за те, що маємо довший день, для того, щоб бачити Божу красу, для того, щоб працювати якось веселіше, коли сонечко на дворі. І сьогодні з вами хочу роздумувати знову ж таки над Словом Божим, і, зокрема, над Божим чоловіком Мойсеєм. Питання: що ми знаємо про цього чоловіка? Що ми знаємо про Мойсея? Знаємо те, що він вивів народ ізраїльський із єгипетського рабства. Знаємо те, що його авторству належить перших 5 книг, які записані в Біблії.
Це і буття, і створення світу, і вихід, числа, це все його праця, досить гарно потрудився чоловік. Знаємо про нього те, що 40 років він був у Єгипті, і він був наслідником єгипетського фараона. Він був досить освіченою людиною, в певній мірі, можливо, і якусь гординю міг мати на першому етапі свого життя. Проте Бог працював з ним, і ми знаємо, що наступні 40 років він був де? В пустелі. В пустелі пас овечок, смирявся, пізнавав Бога, трошки, можливо, змінював свої погляди. І Бог його обрав як того, хто буде виводити ізраїльський народ із рабства. І, зокрема, я на днях помітив вперше, до речі, не знаю, чому я цього раніше не помічав, що він являється також автором псалмів. Автором псалмів. Завжди, коли ми думаємо про псалми, то завжди думаємо, ну, Давид написав, Асаф написав, сини Корея зустрічаються. І виявляється, Мойсей також був автором псалмів. І ось один із таких псалмів хочу сьогодні з вами прочитати на вечір. Будемо мати коротенькі роздуми. Отож, читаємо Псалом 89 або 90, 90, як в якому перекладі. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Перше ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і скажеш: верніться, людські сини. Бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминув, і як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне. Бо від гніву твого ми гинемо і пересердям твоїм перестрашені, ти наші провини поклав перед себе. Гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві твоїм, скінчилися літа ми свої, як зітхання, дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ. І гордощі їхні, страждання і марнота. Бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто відає силу гніву твого, а твоє пересердя, як страх перед тобою. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Повернишся, о Господи, доки ми терпітимемо, і пожалій своїх рабів. Насити ти нас вранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли ти впокоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться твоє діло рабам твоїм, а величність твоя їхнім синам. І хай буде над нами благословення Господа Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його.
Цікаво те, що цей псалом був написаний, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту. Тоді, коли вони десь, можливо, відступали, коли нарікали на Бога, і Мойсей мав можливість писати, і ось він пише ось цей псалом. І цікаво те, що в ньому видно серце Мойсея. Давайте прослідкуємо за ходом його думок. Спочатку я бачу те, що він каже, що Бог все створив. Це є факт. Ми з вами з цим не сперечаємося. У Бога є свій запланований певний механізм, є для цього свій час, є певний порядок. Він творець. Він творець і він щось запланував. В той же час він говорить про те, що людина, вона короткочасна, вона зів'яне, як цвіт польовий, і її роки досить, досить недовгі, коли вона може жити тут на землі. Далі він говорить про те, що Бог карає їх за діла, за відступництво, за те, що вони недостойні, певно, Божих правил, законів. І в той же час, да, він погоджується, що Бог справедливий. Да, він погоджується те, що Бог покарав народ справедливо. Але в кінці ми бачимо, що він звертається до Божого милосердя, до Божої милості. І він говорить: порадуй же нас за ті дні, коли ти покоряв нас, за ті роки, що ми в них зазнали лихого. І далі він продовжує. Він звертається до Бога, як до Бога, якого він знає. До Бога, який у любові карає для того, щоб виправити, щоб в кінці кінців довести свій народ до землі обітованої. Все це саме відбувається і з нами. Бог із вершини, він бачить наше життя від початку до кінця. Він розуміє, хто ми є, як ми живемо, він бачить наші серця, наші наміри. І так, в нього є план щодо нашого життя. В той же час він бачить наші серця і бачить всю ту, можливо, нечисть, всі гріхи, все зло, яке може нас десь забруднити. І він над цим працює. Десь словом, десь нагадуванням, а десь і карає. І карає, можливо, боляче для того, щоб ми поправили свою дорогу. І ми, як християни, маємо це розуміти, так як і Мойсей це розумів, і уповати на Боже милосердя. Бог після виправлення обов'язково прощає, якщо ми просимо це у нього, милує, дарує благословіння. Він любить своїх людей, він не хоче карати, він не хоче приносити біль, але він хоче, щоб кожна людина спаслась. Хоче спаслась, можливо, через біль, але була спасена і жила разом з ним там в небесах. Тому ось такий псалом нам на сторінках Біблії залишив Мойсей. Можемо подякувати Богові за хороші слова, прості, зрозумілі, які ми можемо читати. За день сьогоднішній, за мирний день на Рівненщині. І в той же час будемо просити за перемогу українців над злом, яке наступає там на сході, щоб зло було покаране, зупинене, і хай Господь проявить милість до нас. Амінь.